Доброго дня, діти! У нас урок письма, повторення правил з'єднання вивчених букв, списування рукописного тексту. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Виконаємо гімнастику для очей. Звір, що схожий на кота, всіх розгублено пита. Загубив я м'який знак, а без нього жити як? Ще захочуть мами наші наварити з мене каші. Діти, що це за звір такий, який без м'якого знака перетворюється на кашу? Правильно, це рись, у якої, якщо ми заберемо м'який знак, буде каша, рис. Відкриємо ваші друковані зошити номер три на сторіночці дев'ять. Перше завдання – необхідно записати з друкованого тексту, з друкованих літер рукописні. Спочатку великі, потім малі. Давайте назвемо ці букви Г, Р, П, Г, Т. І такі самі, але маленькі. Запишіть, будь ласка.
Наступне повторимо написання м'якого знаку, закритого, відкритого, як у сполученні, якщо він буде всередині, так, у нас всередині слова, буквосполучення м'який знак О. Також буквосполучення Л, Н. І слова, давайте їх прочитаємо. Льон, пеньок. Далі у нас є слова, які треба написати навпаки. Давайте пригадаємо, ми з вами казали, що такі слова називаються як антоніми. Слова антоніми. Високо, навпаки, низько, далеко, навпаки, близько. Запишіть, будь ласка. Наступне завдання. Треба вписати пропущені слова. У нас є речення, давайте їх прочитаємо і доповнимо закінчення з малюночків. Перше речення. Алісі купили. Дивимось, що у нас знаходиться під цифрою один. Пальто. Алісі купили пальто. Наступне речення. Василько надув. Дивимось, яке зображення під номером два. Кульку. Під номером два у нас кулька, отже, Василь надув кульку. Запишемо. І останнє речення. Кукуріку заспівав зранку. Яке у нас зображення під номером три? Так, це півник. Кукуріку у нас співає півник. А писати будемо півень. Бо у нас слово має бути з м'яким знаком. Заспівав півень. Запишіть, будь ласка, в зошити. Працюємо далі. Фізкульт-хвилинка.
Відкриємо наші робочі зошити в косу лінію. Будемо писати диктант. Два рядочки від попередньої роботи. Запишемо число, слово диктант. Перше слово пишемо з великої літери, всі інші через кому в кінці поставимо крапочку. Перше слово, ми сьогодні відгадували загадку, рись. Рись. Поставили кому, наступне слово сир. Поставили кому, наступне слово гай. Поставили кому, наступне слово дідусь. Дідусь. Поставили кому, наступне слово міст. Міст.
Поставили кому. Наступне слово олень. Олень. Поставили кому. Наступне слово тінь. Поставили кому. Наступне слово день. Поставили кому. Наступне слово зима. Поставили кому. Наступне у нас слово ніч. Ніч. Записали, поставили крапочку. Перевіряємо на екрані. Якщо у вас все правильно і немає жодної помилки, ставимо собі сердечко, вподобаєчку. Якщо є помилки, обводимо, запам'ятовуємо написання. Якщо помилка одна, ставимо смайлик. Сподіваюсь, у всіх все правильно і немає жодних помилочок. Давайте з вами пограємо в гру передбачення. На сторіночці десять вашого зошита у нас є вірш. Називається він «Гостює в нас зима». Як ви гадаєте, про що буде йтись у цьому вірші? Перевіримо, чи ви вгадали. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни, в барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. То що, діти, справдились ваші очікування?
Які ознаки зими назвав поет? Що йде сніг, так? Що холод, немає тепла, спить ведмедик і ховається зайчик. Так. Які ознаки зими ви спостерігали? Назвіть, будь ласка. Які ознаки зими зображені на малюнку? Ми з вами бачимо зайчика, який ховається, так, сніг іде, дерева притрушені снігом. Снігур сидить і горобина. Мабуть, вже достигла. Придумайте та назвіть слова ознаки до слів сніг. Сніг який? Білий, пухнастий. Ваш варіант. Мороз який? Лютий, міцний. Ще є варіанти. Лід який? Товстий або тонкий, крихкий. Ваші варіанти. Зима яка? Сніжна, холодна, або навпаки у нас безсніжна, тепла. І таке буває. Вітер узимку який? Лютий, холодний. Небо взимку яке? Затягнуте, сіре, але буває і сонячне. Так. Давайте з вами складемо сенкан. Тема у нас зима. Отже, у першому рядочку ми з вами повідомляємо нашу тему зима. У другому описуємо її словами-ознаками. Яка в нас зима? Холодна, морозна. Далі називаємо три слова, які описують дію. Що робить зима? Прийшла, завітала, насипала. Висловлюємо свої почуття з приводу обговорюваного реченням, фразою із чотирьох слів. Прийшла холодна бабуся зима. І висновок до нашої теми одним словом.
Або двома біла красуня. Бо можна було просто красуня. І вийшло у нас такий сенкан. Зима, холодна, морозна, прийшла, завітала, насипала, прийшла холодна бабуся зима. Красуня. Дякую. Гра так чи ні? Слово льон містить три звуки. Так. Ведмідь узимку залягає у сплячку. Так. У слові пеньок три голосні звуки. Ні. У слові півень три приголосні звуки. Так. Слово лінь містить четверту літеру. Який знак? Так. Заєць узимку носить білу шубку. Так. У слові снігур два склади. Так. Слово Львів пишеться з великої літери. Так, бо це назва міста. Отже, наш урок закінчився. Оцініть ваш настрій яблучком, яке відповідає вашому стану в кінці уроку. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!